Сьогодні у Велмарті на виході від каси до мене підійшов чоловік в уніформі, представився, сказав, що він начальник охорони, і дуже чемно сказав, що 10 листопада я забула оплатити покупки на касі. Я забула оплатити покупки на касі. Він каже, що вони мене впізнали, ну і просять как бы пройти оплатити. Боже, який це ужас, дівчатки. Ну, просто уявіть собі цю картину. Ну, як? Звісно, я йду. Ну, як, до них, ну, за оцю стоєчку, де сидить охорона. І вони вже, я так розумію, вони мене вже замітили, вони підготувались, ну, щоб я тільки підійшла, і мені зразу показали. В общем, показують камеру, не буду казати, де вона, бо, може, це таємниця, на якій видно, ну, це офіційні їхні камери, як я у своїй розовій курточці з бірюзовою сумочкою. Вони мене, мабуть, так і упізнали, бо я постійно хожу в цій новій розовій курточці, яку я купила на Копенгаген, з цією бірюзовою сумкою. І от камера фіксує, як я на касі, самообслуговування. Взяла, господи, що я купила вже в цей день? Я ж оплатила, понятне діло, ось чек. Що я купила? Так, биток свинячий охолоджений. Беру його, пробиваю, кладу в візок. Ребра свинячі охолоджені. Беру, пробиваю, кладу в візок. Квасоля в томатному соусі пробила, поклала в візок.
Кукурудза пробила, поклала в візок. Вершки пробила, поклала в візок. Гриби пробила, поклала в візок.
Лимон пробила, поклала в візок. Два батончика шоколадних пробила, поклала в візок.
Я це все пробила, взяла візок і виїхала. Ви представляєте? На 1034 гривні. Я пробила всі продукти. Але я не витягнула карточку і це все не оплатила. Оце така ситуація дуже цікава. Ну, як, вони кажуть, це ж ви? Я кажу, да, це я. Будете платити? Кажу, звісно, буду платити. Прийшла на касу, оплатила, мені видали чек, ось, все оплачено. Ну, просто що така, знаєте, неприємна ситуація. Ну, зо мною були дуже чемними, ніхто не кричав, що там воровка, як, ну, як, сьогодні яке? Боже, сорі. Ніхто мені нічого не казав обідного, так толерантно, все дуже. Ви забули, оплатить і так далі. Ніхто не сказав, що там це я вкрала. Ну, слухайте, вкрала. Вкрала — це якби я щось пробила, а щось не пробила. Або якби я там щось взяла із полочки і поклала собі в карман. Ну, а тут я абсолютно все пробила. Все пробила і не оплатила чогось. От просто взяла возик і пішла.